Так, всім привіт. Залізо старе знімати не хочу. По мусору лазити, як я лажу, теж не сильно хочу. Знайшов три ключі і один леркотримач. Такий прикольний, кстати. Цікавий. Буде в кінці відео. Дивимося, не переключаємося. Так, всім привіт. З чого я почну? Чим займається Максим в вільний час? Тим, що або ж <laughs> затягує дрова, або ж щось робить якраз на криші. Тому в даний момент займаюся стройкою, щоб ніхто не думав, чим я займаюся в вільний час. У мене дуже багато чого треба робити вдома. Ну, а зараз показуємо все, що я там для вас знайшов. Так, що я для вас знайшов? В цьому ролику будуть дуже багато речей з прошлих відосів, що я почухав, що я перебрав, зібрав, десь щось передумав, надумав. В общем, таке. <clears throat> Дивіться, ці полоси 700 на 60 на 5 міліметрів товщиною. Дві штуки є. Ціна 400 гривень, і вони ваші. Далі є ось така бабіна наматувати або шлангу, або шнурок, або ще щось. 250 діаметр на 50 внутрішній діаметр. Ну, а тут, кому там іще якісь розміри треба, кажіть. Ціна 150 гривень. Колеса 125 100 гривень. Часи 20 гривень. М'ясорубка буде 70. Що тут іще таке? Ящик цей 450 на 270 на 80. Ціна буде, та хай 150 гривень, і він ваш. Це кілограм на сантиметри в квадраті, масло, вимірювач тиску. Ось такий. Ціна 150 гривень. Пружина 80. Цей буде у нас 90, вольтметр 45. Цей у нас буде 60. Цей у нас буде 100. Замок у нас буде 20, кому там треба. Цей у нас 350, ці пара 50 гривень, цей 20, цей 35.
Так, рубанок буде 280 гривень, 11 ключів буде ось таких 300 гривень. Все швиденько буду показувати, тому що дуже багато назбиралось. 495 на 100 на 50 із гибким валом. Ось такий. Ціна 200 гривень. Ножиці по металу більш-менш нормальні, заточити і може рубати будь-який метал. Довжина ручок дозволяє, тому і згиб дозволяє, можна контролювати щось десь якось комусь там виставити. Ціна 350 гривень. Коробка 300 на 95 на 55. Ціна 100 гривень. <clears throat> Йдемо далі. Довжина 430 мм, діаметр кружка 65. Це для телевізора, щоб можна було зафіксувати. Ціна 60 гривень. Балончик 450 гривень. Кому там треба. Секунду. Продовжуємо якраз. Пошкурив, покрасив лопату 1982 року, мабуть, або ще когось, неізвісно. Ось така вона в гарному стані, красива. Сразу кажу, для армійців, як завжди, є знижки, або ж по договоренності можна якраз ті, що знають, ті звертаються. Просто знову таки напоминаю, кому що там треба. Так, ціна для цивільних 250 гривень, і вона ваша. Так, титанова бочка. Довжина 225, діаметр самий широкий 150, ціна 300 гривень, титан. Так, що ще тут? Ящик 100 гривень, кому там треба, забирайте його. Щоб іменно у мене він не лежав, ржавенький, але заварити можна, пошкурити, кому хочеться. Так, є секатор такий з пилкою, совєтською, сразу кажу. Ціна його буде коштувати 250, дешевше не віддам, тому що дорого взяв. Цей буде в нас розсіювач 45, колеса в нас буде 90 гривень, хто хоче, там їх дуже багато. Є тут вибір, колосальна кількість. Лесенка у нас буде 20 гривень, колеса у нас будуть 40 гривень, фрези у нас 5 штук. Я їх тут почухав, розміри є.
Як би можу там показати, продемонструвати більш адекватно, якщо що. 400 гривень. Так, що я тут іще знайшов для вас? Ну, я показував там на початку відео, що я знайшов ключі. Оці два. І третій оцей ось знайшов. Я його почухав, він такий красивий. Ціна за них по 200 гривень. Вони нормальні, красиві. Другий номер показую. Цей у нас буде 130 гривень, заварений. Ну, як є, так є. Цей 36-й саме максимум. Ціна 100 гривень. Цей буде у нас 80 гривень. Райбер роздвіжний на 38. Кому там як хочеться, ціна 350 гривень і він ваш. Далі для заточки пили ось така річ 45 гривень. Ключ у нас 15 гривень. Що ще? Це якісь чи полотна, чи що воно, 850 мм. Вони зварені ось тут докупи з одної і з другої сторони. І десь щось винесли їх із заводу, скоріш всього. Ціна їх 120 гривень, і вони ваші. Гирька 50. Потім, що в нас тут ще? Амортизатори. Цей буде в нас 60, цей в нас буде 50. Клещі ось такі гарні, красиві 80, ручка 10, 10, ця 20 гривень. Ножі будуть у нас, дивіться, 35, 35, цей буде у нас 45, цей у нас буде 10, цей у нас буде 15. Ці ножі два штуки будуть хай 70. Ця приблуда у нас з ручкою. Не знаю, що воно таке, в кого не спитаєш. Щось десь розміри якісь. Чи міряти, або щось. Нехай буде 60 гривень. Два мастерка 100 гривень. Ці карабіни 40 гривень. Наковальня 180. Леркотримач у нас буде 80. А, ще оцей же ж леркотримач я знайшов 100 гривень. Молоток буде у нас 80. Цей у нас прибор для завивки, я його вирівняв. Він красивий, такий блискучий. Кому там в колекцію або ж ще кудись. Не знаю, хай буде 80 гривень. Цей у нас буде 80, 120, 60, 75, 75 і хай буде 55.
Так, 11 ключів я казав уже, 300 гривень. Що тут ще? Фрези 9 штук. Ось таких гарних, блискучих, красивих. Є трапеціональна, є тут різні. 700 гривень, і вони всі ваші. Ось такий буде наборчик. Потім є 17 штук мечиків, 450 гривень. Почухав, красиві, блискучі. Хто хоче взяти, всі метричні різьби. Є один надбитий. Ось так. Кувалда. Маленька, гарненька, десь кіло, кіло 300, може кіло 500, плюс-мінус. Надо зважити її, щоб точно вагу сказати. Ціна 150 гривень. Так, годинник буде в нас 35 гривень. Болти у нас будуть, тут є і шестигранні, станочні, є різні. 80 гривень, і він ваш. Коробка 50 гривень разом з коробкою. Ключ 200 гривень на 14 відкручувати. Так, фреза на 16. Отака в маслі, не став її чухати, щоб ви побачили її якість. Ціна 35 гривень. Ці будуть по 15 гривень, 15 і 15. Цей буде у нас також 15 гривень. Чому? Із-за того, що він не може його, треба в ведешки його вимочити, скоріш всього, він там приржавів. Так, пістолет у нас буде 80 гривень. О, ці. Як їх забув, блін. Їх тут 7 штук. Ціна 250 і вони всі ваші. Так, цей у нас буде 70, цей у нас буде 40, цей у нас буде 35, цей у нас буде 30, пласкогубці 45, кусачки у нас будуть нехай 35, різці забув просто. Вибачаюсь, вилетіло з голови. Так, 32 ключі, ржавеньких, не почищених, ніде нічого, 900 гривень, і вони всі ваші. Так, на надфілі 20 гривень, два штуки, кому треба, беріть. Так, що ще тут? Такий 87 на 33 на 22, внутрішнє 72 на десь тут 21.
Ось така річ. Ну, хай буде 50 гривень, і вона ваша. Цей у нас наружній 57, внутрішній 12. Шківок, ціна 50 гривень. Так, є шестерні різні, які для гітари, там для всього чого. Там є он даже з надписями такими цікавими. Ось такими. В общем, за весь комплект я хочу 700 гривень, а там по отдельності можна домовитися. Ключ 22 на 19 буде 70 гривень. Ці викрутки, що знімаються, ціна їх 40 гривень. Пробоєць у нас буде 25, цей 10, цей 25 для лобзика. Що тут? Струбцина недороблена, скоріш всього, для чогось такого цікавого. Ну, як зроблено, так зроблено. Ціна, та хай буде 80 гривень. Так, лерки. Їх тут у нас 7 штук. Всі вони блискучі. Тут 16 є, 20 шаг 1,5, 24 шаг 1,5, 20 шаг 1,5. Що тут у нас? 12 шаг 1,5, 10 і оця третя вроді би. 7 штук, 350 гривень, і вони ваші. Ця річ 10 гривень. Все, вроді би так все швиденько показав. А, ще хотів оці показати. 60 на 47 і 3 мм товщиною одна, і друга 63 на 52, також 3 мм. Хай буде 40 гривень, і вона ваша. Так, є такі патрони. Ціна 45 гривень. Гарний, красивий. Цей у нас 20 гривень. Цей у нас в діаметрі 58. Під ключ на 32. Внутрішнє тут на 19, на шпильку якусь. Для чого, також не знаю. Ціна 50 гривень. Фреза є така ось. Гарна, красива. Ціна 40 гривень. Цей у нас буде 25. Ці у нас цангові патрони. Кому там треба, 600 гривень. Цей розмір 115 на 35 на 8 мм. 4 штуки. Для якихось цілей зроблено, отвір на 10 і на 19.
Ось так. І ще наостанок хочу показати вже чищені ключі. Тут їх 30, 36 штук. Самі такі більш-менш нормальні, красиві. Є там один десь надбитий, но то таке. Накидний і такий довгий на 17. 36 штук, 950 гривень для вас. Актуальні ціни. Так, ці два ключі 150 гривень плюс цей в подарунок. Кому там треба, також може звернутися. Присилайте фото того товару, що вам треба. І будемо домовлятися і будемо відправляти. Відправки також як Укрпоштою, так і Новою поштою. Запаковуємо і відправляємо. Кислородні балони можна відправити і Новою поштою, але перед цим всім треба самому запакувати і поїхати в мале відділення, тому що велике відділення у нас перепаковують повністю всі посилки. Тому ще раз повторюю, у мене перепаковують на відділенні, у кого як, я не знаю. Ну, блін, я скільки раз уже не приносив посилку, посилка в посилці присилають. Я, наприклад, хотів зняти ще відос, тому що, блін, ну, до мене прийшла посилка від клієнта, який продавав там сверла, і вона була коробка в коробці. І я пожалувався на Нову пошту, мені прислали ну, код для безкоштовної якраз посилки. Ну, кстати, вчора використав його, 1 гривню всього лиш заплатив за це все. У кого як з цим всім, я не знаю. Так що звертайтесь до Нової пошти, можна, якщо якісь проблеми є, вони все рішають і можуть надати одну безкоштовну якраз пересилку по поводу цього всього, тому що дуже багато людей не звертаються на це все, не звертають увагу, і тому якось для них все саме елементарне. Мишеловка 10 гривень, і ця у нас буде 35 стаместка. Топори у нас будуть по 40 гривень, ця у нас 25 гривень. Все вроді би так показав. Десь щось, якщо не показав, то кажіть, <laughs> допокажу. Тому що, ну, дуже інколи буває, що не можу услідити за цим всім. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що зайшли на мій YouTube канал Potribnyy metal. Звати мене Максим, бо дуже багато якраз не знають, як до мене звертатися. Тому заходьте під відео, там все є, написано, розказано, групи, все інше. На цьому все. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.